Дівчата, погляньте, яку красу отримали. Розкішні блузи, рубашки. Фірма Divas. Дуже крута якість. І в нас вони в наявності в трьох кольорах. Є така от чорний з бежевим, дуже красивий принт. Рукав, погляньте, як стильно зроблений. І спереді, дивіться, вона зав'язується. Або ж можна заправити її в брючки. Спинка йде довше, ніж перед. Дуже крута моделічка. Застібається отак в два ряда по гудзички. Така шовкова, атлас, дуже якісний, класний. І отака от спинка. Розміри розкішні. Потім такий же самий принт, тільки є у нас з бірюзовим кольором. Дуже класна, стильна. І також така вічна класика — це чорний і в горошок. Дуже крута модель, дуже стильно під брючки подойде. Модель супер.